Я трішечки пізніше почала запис, бо так вже сталося, що забула натиснути на кнопочку. А хто приєднається до нас на Ютубі, я вас вітаю на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбаль і малюю петриківський розпис. І сьогодні ми малюємо слово «любов». Ось така легка композиція, такий в'юнок. Схема є в нашому Viber-каналі. Хто ще не приєднався, приєднуйтесь. А можна просто ось так пензликом легенько намалювати багато-багато завитків, які, як бачите, не мають ні початку, ні кінця. В'юночок може заповнювати будь-яку поверхню. Він не впирається в стіночку, він може продовжитися на будь-якому своєму кроці. Ось так я просто можу взяти і продовжити. Малюємо ми сьогодні тільки котячим пензликом. Опановуємо виконання найскладнішого мазку петриківського розпису завиток. На початку цей мазочок може здаватися, що його малювати складно, але не кажемо собі, що в мене не виходить. Обов'язково проводимо завиток і хвалимо себе. Наступний завиток, наступний. І коли ви зробите, порахуйте, скільки тут у мене завитків, от не менше, ніж у мене на малюнку, вам вже не буде здаватися, що так складно. Але якщо ми на початку дамо собі установку, що в мене не виходить, то воно і не вийде. Тому як би у вас не виходило, кажемо, в нас виходить, я молодець, а цей мазок у мене вийшов кращий, а цей іще кращий. І ви побачите, як рука вже сама буде здійснювати, здавалось би, на початку неможливо.
Пані Лілія, ми готові продовжувати.
А наступним кроком ми на наші завитки одягаємо листочки також котячим пензликом. Потрібно трішечки ось так кінчиком протягуємо, а потім поступово опускаємо. Цей мазочок називається зернятко. Зернятко у нас в петриківському розписі буває класичне пряме, а ось це криве зернятко, бо ми його завертаємо. Я ці мазочки ось так виконую один за одним, один, потім нижче, другий, ще мазочок. І так, поки не відчую, що мені достатньо на цій гілці. Бо котячі пензлики у кожного свої, тому не намагайтеся намалювати саме ту кількість, що в мене. У вас буде вона своя. Також раджу не намагатися намалювати там, де малюю я. Я прошу відчути, де ви хочете одягти ось ці темні листочки. Залишайте місце, ще в нас будуть світлі листочки. Тобто так, не, не дуже густо, але для того, щоб робота виглядала яскраво, в нас має бути контраст. Контраст може бути між світлим і темним елементом одного кольору, або ще є поняття контрастних кольорів. Наприклад, контрастними будуть зелений і червоний. Це такий кольоровий контраст, він більш жорсткіший, а коли контраст в межах одного кольору, він м'якіший. Звісно, мальовку можна малювати і суто відтінками одного кольору. Але цікавіше, якщо ми введемо ще інші відтіночки кольору або кольорів. І до світло-зеленого ми ще з вами повернемось. А після того, як ми додали листочки, поки тут сохне, ми попрацюємо з квітами. Для квітів потрібно змішати блакитний колір.
У мене такий насичений блакитний колір, темний. А він, е, ця фарба дуже пігментована, тому, а я хочу квіточку таку легку і прозору. Тому, якщо у вас теж темна пігментована фарба, то можна додати або білий, або краще клей П В А для прозорості мазку. Клей П В А він і висвітлить фарбу. Ну, ось тепер вже більше видно, що це не чорний, а це блакитний. Навіть на екрані, хоча екран в мене викривлює кольори. Тільки додавати клею П В А. Ну, приблизно половину, навіть можна більше половини, ну це знову ж буде залежати від фарби. Якщо фарба сильно пігментована, як у мене, то можна навіть більше п'ятдесяти відсотків. Є фарба, в яку взагалі не потрібно додавати клей П В А, вона сама по собі прозора. І ось це якраз гарна мальовка під цю фарбу. По палітрі пробую, чи вдалося досягти ефекту. У мене біла палітра, тому гарно видно прозорість, гарно видно, який буде мазочок. Прозорості я досягла, тож можна переходити на мальовку. І чи готові ви переходити до квітів, чи трішечки потрібно зачекати?
Так, готові.
Квітка в нас буде складатися з трьох пелюсточок. А я буду показувати, починаючи з верхньої квіточки. І ось перша. А якщо не видно серединки кружечку на мальовці, то раджу олівчиком поставити. От саме візуально, як серединку знайшла, так крапочку поставила. Тут поставили і тут поставили. Це в нас тут квіти. Можливо, на екрані не видно лінію олівцем, але вона там є. І далі від цієї крапки протягуємо зернятко. Одне, Друге і третє. І от якщо ви подивитесь, то умовно ці три зернятка ділять коло на три частини. А далі ми їх будемо одягати. Це пряме зернятко, я про нього розказувала на початку уроку. А тепер ми одягаємо такими кривими зернятками. Завертаємо. І друге з іншого боку. Завертаємо. І цей компонент вже називається горішок. І те ж саме робимо і з іншими двома зернятками. А далі можна додати ще ось так по мазочку, мазочку продавлювання, для того, щоб пелюсточка виглядала щільнішою. Так вже я задумала цю квіточку. Можна залишити й повітря. Можна зробити цю пелюсточку, якщо у вас така тендітна котячка, можна зробити цю пелюсточку ось так ширшою. З іншими двома квітками робимо те саме. І ось, хто пропустив, як я показувала першу квітку, подивіться, як я відмальовую другу. Знову та сама послідовність. Три зернятка умовно, умовно ділимо на три частинки. Тут не потрібно якихось геометричних приладів, умовно поділили, якщо придивитися, в мене теж нерівно поділено. Це нічого страшного. А далі по мазочку з боків в нас утворилося три горішка. А далі я хочу, щоб ці пелюсточки були щільнішими, тому закриваю ось ці пусті місця. Можна не закривати, і вийде теж квітка трішечки інша. І так малюють в петриківському розписі. Але я захотіла саме ось таку. Можна, щоб оці пелюсточки були однакові. Можна, щоб вони були різними, як у мене. Знову ж залишаю вам простір для творчості і експерименту. Оберіть, як подобається вам.
І це був наш другий крок виконання композиції. Я чекаю, поки ви завершите цей етап, і переходимо до наступного кроку і наступного кольору. Якщо на даному етапі так проаналізувати свій малюнок, свою композицію, то в нас вже вона самостійна і завершена. Але можна далі деталізувати і подивіться, чого не вистачає на цій композиції. Подумайте, якого чого не вистачає? А, елементу чи кольору. І ось на цьому етапі можна вже піти малювати самостійно, а можна підглядати, що буду малювати я.
Аналізуючи свою мальовку, я можу сказати, що мені не вистачає яскравості. А, не дивлячись на те, що синій спокійний колір, а зелений колір здоров'я, а, що має викликати почуття спокою, мені якось сумно, дивлячись на цю мальовку, вона не яскрава. Що потрібно для того, щоб додати яскравості? Можна взяти жовтий колір, можна взяти яскравий рожевий. У мене є ось такий в наборі рожевий, можна червоний взяти. Ось на даному етапі от виберіть, якого кольору не вистачає. Я захотіла додати рожевий.
Так, є.
І я змішую знову на палітрі рожевий. А знову, якщо фарба дуже щільна, то раджу додати до рожевого клей П В А. Він надасть нашим мазочкам прозорості.
Прошу. <laughs> Так, пані Ліля, які наші дії?
Угу. І далі котячим пензликом. Дивіться, в мене тут більша пелюстка і дві менше, а ось тут буде приєднуватись до гілки. Отже, я малюю зернятка між ось цими пелюстками з одного боку і з іншого. А тут залишаю для того, щоб приєднати до гілки. Якщо у вас три пелюстки і три рівнозначні однакові, то можна намалювати і ось тут рожевий. В мене ж а, квіточка, ніби така проекція збоку. Може бути така проекція, ніби ми як на ромашку дивимося. Коли три пелюсточки однакові, тоді ми, як і у ромашки, малюємо рожевий з трьох сторін. Знову ж таки, тут залежить від того, хто що втілює, хто що малює. І ось так для кожної квіточки робимо. І так гарненько придавлюємо, щоб у нас о, була така крапочка світла, крапелька світла. Можна намалювати навіть отак в другий ряд. В другому ряду моїм пензликом в мене виходить два зернятка. Тут, знову ж таки, буде залежати від вашого пензлика. Якщо у вас велика котячка, то може й одне.
А далі цим самим кольором одягнемо квіти є. А ще в петриківському розписі в композиції бажано, щоб були бутони. А бутони в нас будуть теж такі нескладні, але будуть дуже доповнювати нашу композицію. Вони будуть складатися з двох зерняток. Один, два. І рівномірно їх розподіляємо загалом по композиції. Не обов'язково там, де у мене, не обов'язково в тих місцях, а я раджу саме відчути, де ви хочете на вашій композиції. Тому я спеціально на схемі я не подавала, де мають бути оці бутони. Я хочу, щоб кожен розвісив на своїй композиції ці бутони самостійно. Як ми прикрашаємо ялинку? Головна умова і таке правило петриківського розпису, щоб воно було рівномірно. Тобто зліва приблизно стільки бутонів, скільки і справа. Рахувати не потрібно, а так візуально. Подивилися, і буває, нам досить важко оцінити наш малюнок з тієї відстані, з якої ми малюємо. Бажано оцінювати або відсунутись від малюнку на відстань такої витягнутої руки, або взяти малюнок в руку і так теж на витягнуту руку і подивитися здаля на малюнок, де мені ще не, не вистачає. Наприклад, коли я розвішую на ялинці іграшки, я відходжу так далеченько від ялинки і дивлюся, а де ще не вистачає кульки і якого кольору. От тут буде той самий принцип. У нас ще залишився останній крок зі світло-зеленим. Тож чекаю виконання цього кроку і переходимо до останнього. Світло-зелену фарбу я змішую так само з клеєм П В А.
Буває, клей П В А вступає в реакцію з фарбою, і фарба стає такою тягучою. Це не ок, це не нор, це не нормально, і це раніше з клеєм П В А такого не ставалося, а потім до нього почали якісь добавки додавати, і якісний клей П В А стало складніше знайти, а той, точніше, не якісніший, а той, що буде підходити нам до петриківського розпису. Як можна вийти з цієї ситуації? Можна шукати той клей П В А, він є деяких марок, який все ж таки підійде і не буде вступати в реакцію з фарбою, тобто фарба не буде ставати такою тягучою і неприємною в роботі. Або можна взяти, як брали стародавні майстри, жовточок звичайного яйця. Він гарно співпрацює з будь-якою фарбою. І з акриловою, і з гуашевою. Так, готові далі, так?
Так.
І ось світло-зеленою я малюю ось тут такий напівбутончик, до якого буде кріпитися наша квіточка. Хто малював квіточку ось так збоку, як і я, така як чашечка, у кожної квіточки є чашечка. І до кожного нашого бутончику також одягаємо чашу листочка. А ще оцінюємо нашу, нашу композицію і а, цим же кольором одягаємо листочки. Ось за таким же принципом, як одягали бутони. Тобто по два мазочки. Так, один, два. По два відбиточки котячого пензлика.
От де відчуваєте, там одягайте. І наша така сумна композиція, ось коли, як вона була після другого етапу, стає яскравою, стає уособленням того слова, яке ми в неї і закладали. Слово любов. Дивиться цей урок на моєму YouTube-каналі, будь ласка, залиште ваш коментар, які відчуття у вас після малювання цієї мальовки, чи все вдалося, чи на якомусь етапі потрібно зупинитися і пояснити більш детально. Взагалі люблю читати коментарі, тому дуже вдячна тим, хто їх залишає. Це ще а, допомагає просуванню нашого каналу, а отже на каналі виходить тоді більше безкоштовних відео. Якщо ви не пишете коментарі і не лайкаєте, то відео виходять у закритому форматі. А взагалі, відео на нашому каналі виходять в кожний четвер. Кожен четвер для спонсорів або кожен вівторок відкритий урок. І цим самим кольором піпеткою ставимо серединку квітку. А якщо подивитися петриківські композиції, більшість петриківських композицій, вона має зрізану гілку. От зараз покажу, наприклад, таку класичну композицію. Ось така. Ця квітка ніби зрізана. І так далі. І якщо ви подивитесь і композиції старих майстрів, також там будуть а, гілочка ніби зрізана. Наприклад, я ще а, викладаю самчиківський розпис, і ось в самчиківському розписі там обов'язково а, композиція має початок.
І мені здається, це більш логічним. Отже, в сьогоднішню композицію я також захотіла внести початок. Початок – це може бути зернятко в нашому випадку. А отже, тим же самим кольором піпеткою ось тут спочатку я ставлю кружечок, зернятко. Ми посіяли, і в нас виросла композиція.
Квіточка є. Сейчас дам. Вот. Є квіточка, а є.
Також таке чарівне перетворення, якщо ми ось сюди
Чим закінчити Зараз.
малюємо декілька зерняток, то в нас
Боже. Боже. Раз і два.
вийде захована пташка.
І вам дам двох сидіти зніми тут залишитись.
Ось це у пташки дзьоб, ніби дзьоб. Ось це ніби гребінець, а це наш початок. Хто не знає, той не знайде. Завдання на уважність. Птах, який має таку незвичну форму. Ми з вами а, цілий січень малювали пташок, і ось це також буде в колекцію і пташок, і також буде і першим уроком нашого нового курсу серії майстер-класів, яке буде включати тридцять три слова східної мудрості, а того, як я розумію Рісале і Нур Саїда Нурсі. Ви можете почитати також, або довіритись мені і відмальовувати те, як я відчуваю кожне слово. І сьогоднішнє слово було любов. Адже ми малюємо напередодні такого свята, свята закоханих. І зараз я зупиняю запис.